Привіт усім! З двадцять дев'ятого січня по восьме лютого у нас буде е, трейд-ін, це програма обміну. М, Взагалі, ми можемо тут е, багато е, танчиків обміняти, але в нас додавалося тут об'єкт сімсот три, сто двадцять два Т М, Сорчик і Бізонте. В принципі, це доволі такі непогані танчики, е, за які ви можете обміняти свої. Ось, бачите, вони тут додавалися. Е, давайте розберемо, що на що варто міняти і що взагалі ні в якому разі не потрібно обмінювати чи продавати зі свого ангару, якщо ви маєте такі танки. Давайте беремо восьмий рівень, тому що сьомий, шостий це не так цікаво. Е, сто двадцять, сто дванадцятий, ем, думайте самі. сто двадцять два Т М, е, танчик без Д П М, з не дуже яскравими плюсами, ну, такий альфовий. Е, якщо ви любите грати від альфи, непогано, але не ультимативна імба. Це Т П, в принципі, непоганий танк восьмого рівня. Е, в свій час був убивця защитника, але, мабуть, е, можна взяти вже щось краще. Е, це ні. Млешки, млешки ні. Астронрекс. В принципі, я задумуюсь над цим танчиком, тому що, м, там непогане є, е, в принципі, Альфа Страйк з барабану, але сам барабан прям жахливий. чотири секунди ка де між снарядами — це багато. Я ще над цим водлотом задумаюсь. Е, Бізонте, ок танчик, е, танчик, е, такий бодренький, він може зараз, е, навіть трішечки в деяких моментах бути доволі непоганий. Ні, не імбою, але доволі непоганий. І ви можете до цього лоту придивитись. Каїна-, Карінарвон Action X, в принципі, як був непоганим танком, так він і лишився. Нічого імбового. Центуріон ем ка Рак, м, воно вам не варто. Крайслери, в принципі, на голді непогані, але так, щоб фармити, мабуть, ні. Е, йолочку, якщо у вас немає йолочки, м, і ви любите грати на ел те, однозначно її беріть. Це по маскуванню, мабуть, саме краще ел те восьмого рівня. Е, Сінлак, м, скоріше ні, чим так. Це доволі таки посередня ел те-шка. еф вешка ні. Е, Гсорчик тисяча восьмий. Е, ПТшка з досить таки непоганим альфа-страйком з барабану, з таким чудовищним, як для П Т, розкидом, але загалом вона, ну, десь на середньому рівні. І я би її, мабуть, вам, можливо, і рекомендував. ХВК, до речі, непогана ЛТшка. Вона трошки грається як СТ, більшість, ну, в моєму, в моїх руках. Е, да, вона не дотягує до СТшки, але як пожирач всяких там картонних танків своїми фугасами вона дуже шикарна. І шостий, ну це, думайте самі, в принципі, я, якщо, якщо хтось вам рекомендує Іса шостого, то ви задумайтесь, чи, чи ця людина з дві тисячі двадцять четвертого року. КН Панзер ні. КВ п'ять просто як для колекції танків, він зараз неіграбельний. ЛТшка, велика картонна сарайна, вона вам не потрібна. Льова, як фармер, він ок, але він не актуальний. Не знаю навіть, що це, але воно вам не треба, так як і Рева. Йох, в принципі, непоганий. сімсот третій. Однозначно тут топовий лот взагалі, ну, це must have, що вам потрібно брати, він дуже комфортний. Навіть зі своїми мінус п'ять УВНами, це прям пушечка. Можете брати, не пожалієте. Е, Шкоду я однозначно для себе буду брати. Е, і вам, в принципі, рекомендую. Сомік так же само. Е, навіть я би вам радив побільше брати Соміка, чим Шкоду. ес те а два не цікаво, ес те ге просто кусок, ес те ер ве один ес. Я не знаю, що вам тут говорити, якщо ви любите на такому грати. Т сто три непогана ПТшка, але її можна взяти за бони, так що можете тут, в принципі, не тратитись. Перший є п'ятий, вони не актуальні, в принципі, перший на броню непоганий, але не актуальний, ну так само і Патріот. три чотири три через УВН не актуальний, п'ятдесят четвертий, перший образець не актуальний, Т сімдесят сім особисто я взяв вже, тому що я хочу попробувати цей танчик. В нього там триста шістдесят з вистрілу і, в принципі, такий швидкий по розрядці барабан, <laughs> але не скажеш, що по зарядці. Там тридцять вісім секунд просто. Маушбрейхер ні. Альфа Тігр, ну, якщо ви любите грати чисто на сьомому, восьмому, дев'ятому рівні. Вазік досить таки непоганий. Що тут взагалі ні в якому разі не потрібно продавати, якщо у вас ось це от є? Ем, що вам ні в якому разі не потрібно продавати. Не раджу БЗ, звісно ж, не раджу ні в якому разі. Е, Ліса, як СТшку не раджу, вона досить таки імбова.
М, В принципі, тут дивіться на, на, навіть далі самі. Ренегат, як е- і УВНистий е, Т Т. Не раджу продавати. Так само тут сімсот третій, ні в якому разі не раджу. Ну, єбра, дивіться самі по собі, наскільки ви його потім получите, якщо ви його продасте. Ну і, в принципі, з таких от танчиків, ну, тут більшість танчиків є непоганих, якщо ви його маєте там. Наприклад, от тридцять четвірку ви можете продати. Но не продавайте, наприклад, там Прожету, да, чи там Скорпіона. Е, тому що на тридцять четвірці ви там, ну, втомитесь грати там за десятим боєм, а втоміться грати на Прожету, яка зараз імба. Така міні на середньому, е, <laughs> середній, на міні імбовий середній танчик. Так що е, пробуйте, обмінюйте. Е, цей е, трейдін буде до восьмого числа. І удачі вам на полях битв. Не забувайте, що перемога буде за нами.